Я тут присутня як член комітету парламентського, який проводить слухання, і як керівник фракції «Батьківщина». Розпочати хочу з того, що парламентські слухання – це насправді об'єднана робота уряду, парламенту і тієї частини наших громадян, яких стосується та проблематика, яку розглядають, для того, щоб всі органи влади могли почути пряму мову, почути реальні проблеми. І тут не місце абсолютно для звітів і переможних реляцій, що всі питання вирішені. Дуже шкода, що насправді сьогодні, коли ми можемо всі питання детально розглянути і відпрацювати спільний шлях руху, сьогодні парламент представлений достатньо сильно, на рівні практично всіх комітетів, всіх фракцій, всі готові підключитися. Від уряду заступник міністра соціальної політики. Я думаю, що значимість проблеми і значимість питання, а також увага, яка приділяється тією чи іншою гілкою влади, вона, власне, характеризується і тим, хто представляє той чи інший орган на подібних важливих, надважливих заходах. Тому я просила би просто, щоб уряду передали, що такі слухання були, і попросили, щоб наступне слухання, яке буде, все ж таки присутній був прем'єр-міністр, який сьогодні є, повірте мені, єдиним, хто може реально скоординувати роботу по вирішенню всіх цих проблем. Якщо зараз, наприклад, покласти вирішення питання по розв'язанню всіх цих комплексних проблем на міністра надзвичайних ситуацій, чи на міністра соціальної політики, чи на міністра регіональних проблем, вважайте, що питання не зможуть бути вирішені в системі роботи уряду, тому що жоден міністр не зможе забезпечити гарантовану 100% правильну комунікацію і інтеграцію всіх зусиль виконавчої влади для вирішення проблеми. І тому це питання або прем'єр-міністра, або першого віце-прем'єр-міністра в крайньому випадку. І тому я просила би нашу команду, яка сьогодні зібралася, в рекомендації обов'язково включити такий пункт, що в уряді мусить обов'язково бути виділена одна особа, яка повністю, цілком відповідає за координацію всіх виконавчих органів влади. Або прем'єр-міністр, якщо він сам публічно на себе візьме цей обов'язок, або призначити першого віце-прем'єр-міністра, якого в принципі немає. І треба, щоб він призначений був, не дай Боже, не по партійним квотам, а треба від волонтерів, від людей, які реально об'єдналися сьогодні для того, щоб допомагати біженцям, щоб вони запропонували людину, яка організаційно, морально здатна взагалі вести це питання в уряді, яка знає всю систему виконавчої влади в тому числі, тому що якщо людина не знає цієї системи, дуже важко буде зорієнтуватись. Но бажано, щоб це, безумовно, був прем'єр-міністр. Це єдиний рівень, який може забезпечити якість. Що я хочу вам сказати, що насправді функція держави єдина, яка виправдовує взагалі існування держав в світі, це функція захисту. Якщо ця функція не виконується, особливо в кризові моменти, то треба переглядати, наскільки взагалі правильно функціонує держава. Сьогодні люди, як ті, що живуть, як казав Рефат Чубаров, які живуть на окупованих територіях, ті люди, які сьогодні вимушені бігти з окупованих територій, вони від нас чекають простої відповіді. Вони члени нашої української сім'ї. Вони потрібні нам на нашій українській землі. Ми готові їх захистити і прийняти. Ми готові визнати ті, хто живе на окупованих територіях українцями, так само, як і землю Україною. Якщо ми відрізаємо тих, хто на окупованих територіях, не платимо соціальних виплат, не платимо нічого, абсолютно їми не переймаємося, то тоді питання постає. А чи визнає тоді українська держава, що це українська земля? Ілі вона сама цю землю відрізає і віддає окупантам? Люди головне. Земля важлива, але люди головне. І тому я думаю, що для того, щоб організувати правильну роботу, безумовно, координація мусить починатися з того, що уряд в кожну хвилину часу мусить знати, скільки людей переселені, скільки дітей потребують дитячий садочок, скільки дітей школу, скільки дітей вище, хто не забезпечений, хто забезпечений житлом. Розумієте, це не питання сьогодні, які мусять опікуватися лише волонтери. Це система, яка мусить кожну хвилину давати відповідь, скільком людям потрібна і яка конкретна допомога держави. Можу сказати, що волонтери – це святі люди, безумовно. Волонтери, вони взвалили на свої плечі все, що не доробляє держава, воюють, забезпечують фронт, опікуються переселеними особами. Вони роблять величезну справу, але, по-перше, цього недостатньо. Держава мусить включитись на повну потужність. А по-друге, як держава ставиться до волонтерів, давайте подивимось. У мене сотні звернень від волонтерів. Вони не можуть завести ту нещасну гуманітарну допомогу, тому що їм потрібно по всій лінії заплатити хабарі. Ветеринарам, екологам, митникам, податківцям. Вони ж практично потрапили в систему державного терору.
А крім того, проти них ще й порушуються де-не-де кримінальні справи, тому що хочуть щось з них отримати або стати співучасниками через тиск. Дорогі друзі, ну якщо держава навіть до волонтерів так ставиться, то це абсолютно неправедна справа. І тому той блок, який розглядає сьогодні наше парламентське слухання, мусить також мати перелік питань, як розкріпостити волонтерів, як відкрити їм шлях, щоб вони всі свої можливості і ресурси віддали на цю допомогу. Що стосується дій уряду, я думаю, що в рекомендації нам треба записати ті речі, які перевірені життям і які можуть мати результат. Перше, це безумовно питання номер один – житло. Ну, зрозуміло, що в країні немає от просто так надлишків грошей і житла, щоб роздавати його без обмежень. Але є програма, яка спрацювала під час фінансової кризи 8-9 року, спрацювала прекрасно. Що це за програма? Сьогодні по країні є безліч житлових будинків, які недобудовані. Вони на 90-95% завершені. Залишається 5%. Вони сьогодні за безцінь готові віддати, практично, щоб він не зруйнувався, хоча б і безкоштовно, але віддати, щоб його добудували. Що треба робити? Треба зробити реєстр таких недобудованих будинків, треба визначити кошторис, що треба, щоб їх негайно добудувати, і запустити цю державну програму. Це лише може зробити уряд і прем'єр-міністр. Це не буде коштувати дорого. Я поясню вам, кажуть, грошей немає. Ну, ми ж знаємо, що не зовсім це так. От буквально декілька тижнів тому 16 мільярдів гривень віддано першому за потужністю приватному банку в якості підтримки його обігових грошей. Та це такий банк, що він може Національний банк підтримати в обігових грошах. Віддали 16 мільярдів. Я вам говорю, знаючи сьогодні кон'юнктуру ринка. 16 мільярдів – це тисячі забезпечених сімей житлом через миттєву добудову тих будинків, які майже готові. Це треба робити. Така програма не ведеться. Я прошу, включіть це в рекомендації. Це треба було починати 10 місяців тому. Ви знаєте, що нерухомість сьогодні, на жаль, не коштує нічого в країні. Треба це робити. Друге, що є ключовим, це робоче місце. Що можна зробити невідкладно? Я говорю про практичні речі, тому що те, що мусить зараз робити уряд. Які практичні речі? Треба негайно налаштувати роботу додаткового банку даних робочих місць. Як їх отримати? Сьогодні дуже багато підприємців країни, в тому числі керівників державних підприємств, кажуть, ми готові взяти на роботу, ми готові віддати навіть по певній рознарядці там 2-3% робочих місць конкретно людям, які вимушені були бігти від війни.
Але сьогодні треба що зробити? Треба зробити цю програму системною, звернутися до всіх без виключення господарюючих суб'єктів, звернутися з пропозицією виділити певну квоту робочих місць. І потім через наші фонди зайнятості все це по всій країні розподілити. Це не важко. Повірте мені, це місяць роботи, навіть якщо працювати не так швидко, як потрібно. Друга лінія, яка може забезпечити робочі місця, це мікрокредитування тих, хто хоче зайнятися маленьким бізнесом. Дорогі друзі, якщо ми зараз віддаємо з Національного банку на приватні банки більше 100 мільярдів гривень рефінансування, ви знаєте, що таке рефінансування? Віддається для поповнення обігових коштів приватним банкам. Ну невже ми не можемо передбачити, що ці грошей, наприклад, 15% виділяється чітко, цільовим чином на мікрокредитування маленького бізнесу для людей, які вимушені бігти від війни? Скільки це потребує грошей? Не скільки. В рамках, в межах тих, що маємо. Друге, скільки часу це потребує? Написання однієї інструкції і контроль. Я прошу, внесіть це в рекомендації, тому що це те, що може швидко дати результат по всій країні, тому що мережа банківської системи достає до кожного села. І, до речі, там можуть бути і відновлення деяких фермерських господарств, навіть там, де кинуті будинки в селі. Ви знаєте, скільки в селах кинутих будинків? Там ніхто не живе. Де реєстр цих будинків? Де розмова з біженцями, чи готові вони туди поїхати? Це все робота, яку треба здійснювати. І останнє, що треба робити по забезпеченню роботою біженців, і не тільки біженців, а навіть громадян України, які під час кризи залишились без роботи. Потрібно негайно не просто проїдати гроші, які нам сьогодні Національний банк дає в бюджет у вигляді кредитів і міжнародна спільнота. Нам треба започаткувати хоча б один або два проекти по громадським суспільним роботам. Ну це аксіома. Так виходили з кризи більшість країн світу, громадські роботи, але вони можуть бути дуже різні. Можливо, ніхто з вас не знає, що навіть Голлівуд починався як суспільні роботи громадські, та потім переростали в такі величезні проекти. Це не означає, що дати лопату в руки і кидати зліва направо землю. Це не це. В сучасному світі суспільні роботи – це абсолютно інша річ, яка може дати людям повне задоволення і з точки зору отримання професійної роботи, і з точки зору отримання фінансів. Я можу вам сказати, що насправді при системному підході Питання можуть бути вирішені і мають бути вирішені. Єдине, безумовно, уряду треба брати це в руки. Правильно сказала уповноважена з прав людини, мусить бути державна політика, але не відрізайте ні Донбас, ні Крим. Я прошу просто і уряд, і всі, хто цим займається. Не ставте їх в умови, коли вони, навіть люблячи Україну, мусять обирати іншу батьківщину, не дай Боже. І не ставте їх в умови, коли від голоду і безгрошів'я вони вимушені бігти на території інших країн. Україна мусить залишитися і надалі їх рідною країною, їх рідною землею, а ми українською їх рідною сім'єю. Тому можна діяти і можна досягати результату. Дякую за увагу.